Партія. У мене два запитання. Одне до міністра енергетики, друге до міністра юстиції. Міністр енергетики щойно сказав, що вони енергію, яку купують в Росії, бо вона дешевша, ніж українська, тому вони її купують. Ця логіка була б залізною, якби не одна обставина. Росія – країна-агресор. І ваша логіка в даному випадку виглядає дебільною, бо купувати енергоносії в країни-агресора – це працювати на ворога. Замість того, щоб купувати вугілля у львівських шахтарів, у волинських шахтарів, у донецьких шахтарів, ви купуєте в країни-агресора, при цьому не купуєте у наших донецьких шахтарів, які такі ж громадяни України і за звільнення яких ми боремося. Тому я вимагаю розірвати ці контракти і годувати українських громадян, а не російського агресора. І друге питання до міністра юстиції. Пане Павло, я пропоную підняти питання про націоналізацію майна Росії в Україні. Ен Пе О імені Фрунзе Сумське із вересня місяця десять тисяч людей не отримують зарплату, власники – росіяни.
Відповідайте, будь ласка.
Шановні народні депутати,